Залишилось у мене двоє ягнят сиріток. Колись в наступному відео розкажу, чого так вийшло. Зараз річ трохи не про те. Вирішив придбати оце он замінника якогось сухого молока. Зайшов в аптеку, отакий он кульок. Гарний, розцяцькований весь. 80 гривень коштує. Воно навіть цінник є. От. Розписано все в нього тут. Заміняє молоко собою без питань. Хрестиків наставили, печаті таких понаставили, все чітко, все класно. Дивлюсь, завод вроде не шарашкина контора. Виробляє он отакий акселерат, як реклама тут. Ось отакий он премікс виробляє. З усіх сторон реклама гарна. Ось оцей завод. Виробник відомий. Мастилін якийсь робить. Пластилін. <clears throat> Все чітко, по датам дивлюсь. Воно всі дати прикріплені. Зберігається воно 9 місяців. В 23-му році зроблено. Красота прям. Ти шо, ти шо, бомба. Паї будуть рости аж на очах. Відкриваю пакет, бачу отаку штуку. Це вже на камеру воно трохи висвітлює камера його. По факту воно трохи темніше. Ну, темніше то темніше, фіг з ним. Воно ще до того всього смердить не пойми чим. Воно смердить соєю якоюсь. Причому не просто соєю, а якоюсь запрівшою соєю. Ну, ладно, вже ж купив, діватися нема куди. На пакеті он написано, що дають телятам для годівлі телят з 10 по 21 день. Ось о. Це ж для малих все як має бути. Тут майже як для людей має бути те молоко. <clears throat> Ну, може, соєвим молоком замінили. Ягнятам моїм уже місяць майже. Думаю, ну, якось з'їдять, уже нікуди не дінуться. Думаю, зараз ми його розмішаємо. Все по інструкції, як має бути. В інструкції вказано, температура води має бути 60 градусів, що мене трошки здивувало, тому що якось для білку, тим паче тваринного, яке з молока, то високовато. Ну, фіг з ним, як написано, так будемо робити. Починаю насипати порошок, відважувати, бо хотів зробити трьохлітрову банку повністю, а тут кілограм він йде на 10-12 літрів. <clears throat> Начинаю отсипати порошку трошки. І бачу я отакий ось сюрприз. Ось о. Отака от цурка соснова. Можна грубу топити. Ось о, мій палець. Оце воно таке лежить. Ну, і тут уже буває, хоча це вже повний трешняк, я не знаю, як так можна. Це не той препарат, в якому допустимі такі, хоча ні в чому не допустимий. Намішав я цієї бадяги. Ось, о, бачите? Чайок який получився. Я так розумію, тут соєва макуха. Це навіть не соєвий білок, а саме соєва макуха наперта сюди. Не заморочились вони з молоком взагалі з сухим. Наперли аби чого, і тими заспокоїлись. Якщо комусь доведеться годувати телят, годувати козенят, овець, аби кого, не вздумайте купувати отаку ерунду, бо я не знаю, від нього малеча загине це 100%, так як тут пишуть, до 21-го дня, воно у вас просто після першого прийому їжі, я думаю, йому будуть гайки. Якщо годувати старших, не знаю, що буде. Я вирішив проекспериментувати, попробую дати один раз цей замінник, оцю от бадягу, що намішав, але я її помішаю пополам з козячим молоком. Буде половина козячого молока, половина цього замінника. І моїм ягнятам, повторюсь, ще трошки немає, але їм вже майже місяць. В них уже сформований більш-менш шлунок, вони вже їдять сіно, вони вже шукають і їдять якесь зерно, скажімо так. Вони вже нормально більш-менш пробують їсти хліб. Шлунок у них сформований. Я думаю, що, можливо, цю соєву макуху вони якось перетравлять, бо переводить 80 гривень не дуже то хочеться. Якщо в них будуть хоча б якісь там мінімальні розлади шлунку, я краще он тоді вже поросятам взагалі згодую, поросятам тим по барабану. <clears throat> Отак от. Ставимо лайки, не забуваємо підписуватися на канал. Хочу добити 1000 підписників. Всім дякую.